Знають всі, коли є друг, все світліше є навкруг. Якщо сам не підведеш, друзі більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі.
Усім літній музичний привіт! Сьогодні у багатьох країнах світу відзначають свято День дружби. Дружба, дружба, над усе! Дружба радість нам несе, дружба всім нам дорога, дружба жить допомога. В житті усім потрібна дружба і для розваг, і для журби. І з другом легше в світі жити, але й дружити треба вміти. Слід другові допомагати, в пригоді завжди захищати. Слід жарти друга розуміти й самому жартувати вміти. Райдуга місток зробила, сонце з хмаркою здружила. Хай з них приклад беруть діти. Треба дітям всім дружити. Дітки, а хто ваші друзі? Може, це вірний собака? Собака завжди радий компанії та готовий гратися з тобою. Мурчаща кішечка. Кішка тихий та ласкавий друг, який любить м'яку, теплу компанію. А може, це співучий птах? Птах завжди готовий розвеселити тебе своїм чудовим співом. Метелик крихітка. Метелик ніжний та красивий друг, який додасть яскравості твоєму дню. Пам'ятайте, що справжня дружба – це найбільший скарб у житті. Цініть своїх друзів, піклуйтеся про них. Будьте завжди готові підтримати та допомогти своїм друзям.
Проводьте якомога більше часу разом зі своїми друзями, створюючи незабутні спогади. Відкрито діліться своїми радощами, печалями з друзями. Поважайте те, що кожен друг унікальний та особливий. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає, разом можна все зробити, тож без друга не прожити.
Ти щасливий, якщо в тебе друзі є, кожен день життя яскравіше стає. Справжні друзі поруч радості журбі, бі, бі, дарувати радість хочеться й тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Тож мерщій до нас, часу не гай, сміливіше руку ближньому подай, сонцю й небу всім навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Лай-лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла, лай-лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято.